Блаженнійший митрополит Київський і всієї України, предстоятель Православної церкви України Епіфаній приїхав на Волинь у Жидичинський Свято-Миколаївський монастир. Його зустрів намісник монастиря архімандрит Костянтин із монахами, а також духовенство області та віряни. Предстоятель Православної церкви України Епіфаній відслужив молебень в обителі, а також розповів, що приїхав з нагоди 1050-ліття Жидичинської обителі.
Хоча ми живемо і непростий час випробувань війною, але ми відчуваємо, ми бачимо реальну присутність Бога в житті кожного із нас, в житті нашого українського народу, у збереженні нашої української державності. Ми боремось, ми протистоїмо тому злу, яке увірвалося у наш спільний мирний дім. Ми не хочемо воювати, але ми будемо до кінця захищати Богом дану нам українську землю. Адже ми прагнемо мати свою незалежну українську єдину державу і розбудовувати в ній свою визнану помісну автокефальну православну церкву.
Нехай праведник наставляє мене милостиво, нехай викриває мене.
Наразі ми прийшли через те, що якщо взяти на Волині, це
Не кожен день приїжджає.
Не кожен день приїжджає, це раз, але це виходить і найстарша лавра, як сказали, це 1050 років, дуже багато.
Старіша.
І тим більше Епіфаній – це ж перша особа, наш монастир відвідує, значить, він має дуже велике значення.
Як нині вислухав ти, Господи, молитви рабів Твоїх.
Визначна дуже подія в історії всієї Волинської області. Місце намолене потужної молитви, потужної такої атмосфери. Своєрідна така молитовна колиска Волинського краю.
Предстоятель приїхав відвідати монастир з нагоди престольного празника перенесення мощей святителя і чудотворця Миколая з мир Лікійських у місто Бар. Про це Суспільному розповів намісник монастиря архімандрит Костянтин. Завтра у Жидичинському Свято-Миколаївському монастирі Епіфаній відслужить божественну літургію.